Порушення контакту з оточенням, заглиблення в себе – так можна описати прояви аутизму. Головне, щоб це захворювання виявляли якомога раніше, у більшості випадків ще на першому році життя дитини. Тоді реабілітація, адаптація відбуваються краще. Те, що в 9-річної Катрусі аутизм, медики встановили тільки у 6 років. Хоча у дворічному віці дівчинка не розмовляла і її поведінка викликала непокоєння у батьків.
Вона не звертала увагу на звернену мову. Таке враження було, що вона не чує. І тому, в принципі, ми вже звернулися безпосередньо до психіатра за допомогою і почали, скажімо так, лікування, тому що на той період нам не ставили діагноз аутизм.
Відчуття, що дитина ніби не чує, не виявляє радісних емоцій, зокрема до батьків, часто не дивиться в очі, симптомів аутизму безліч, і вони можуть бути різними в певний період життя. Дитячі психіатри наголошують, приблизно кожна п'ята дитина у світі має пізнавальні, емоційні або поведінкові проблеми, і кількість аутистів також зростає.
Якщо 100 років назад це була одна особа на 100 тисяч людей, якщо 20 років назад це була одна особа на 10 тисяч людей, то, на превеликий жаль, по сьогоднішній статистиці, як і в країнах Заходу, інших континентів, так і України, це є одна дитина в загальному на 100 дітей. То чим раніше ми виявляємо розлади спектру аутизму, тим раніше можна скласти реабілітаційну програму для корекції поведінки.
Причини, які призводять до психічних розладів у дітей-аутистів, ще не вивчені, і хвороба, на жаль, невиліковна. Сьогодні більшість діток навчаються в школах, де діють спеціальні реабілітаційні навчальні програми. Головне – не боятися звернутися до психіатра або до спільноти батьків дітей з аутизмом. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА Новини.